І, напевно, будуть говорити про міст як те, що об'єднує береги. Я хочу сказати, що міст, він має не тільки таке призначення. Міст повинен єднати і душі, міст повинен єднати і серця, повинен єднати і наші помисли, і думки, щоб ми були єдині, щоб ми держалися гурту, бо в гурті наша сила. І я хочу, повірте, коли відкривали в Рівні школу, ну, серце переповнювалося радістю, що ми зробили дуже велику і потрібну справу. Коли у вас відкривали дитячий садочок, така ж сама була радість. І сьогодні, коли будемо відкривати цей міст, ми теж щасливі і раді. Можливо, дітки, які отут стоять, вони ще маленькі, проблемами дорослих не дуже переймалися. Єдине, що, напевно, мати чи тато турбувалися, як вони будуть переходити з одного берега на інший. Але вже ця проблема вирішена. І коли ви говорите про Європу, про те, щоб збудувати, ще добудувати дорогу, ми цю проблему знаємо і бачимо. І ми хочемо, щоб цією дорогою не виїхали в Європу, щоб Європа приїжджала до вас, бо місця тут, земля тут найкращі, і люди тут найкращі. І здоров'я вам міцного, щастя, благополуччя. І під Новий рік Святий Миколай, Дід Мороз приносить гостинці. Ось такий гостинець сьогодні ми даруємо вам, щоб ви могли користуватися на багато-багато десятків і сотень років. З наступаючими святами, щоб Божа ласка і Боже благословення було над вашим селом, над кожному, над кожним із вас. Дякую вам.
А зараз до вітального слова запрошується сільський голова Марецька Людмила Степанівна.
Я, з вашого дозволу, буду підглядати, бо я так не можу. Шановні присутні, дорогі гості, ми дуже від... раді вітати вас на нашій жванській землі. Сьогодні у нашої територіальної громади по-справжньому святковий день. Сьогодні, напередодні Нового року та Різдва Христового, ми святкуємо ще одне довгожданне свято для всіх нас – відкриття мостового переходу через річку Жван. Жванчанам та й всім присутнім тут добре відомо, якого лиха щорічно, починаючи з дві тисячі другого року, завдавав нашому селу мостовий перехід, що збудований був у дев'яносто четвертому році із чотирьох переливочних труб. Під час весняних паводків та великих літніх грозових дощів, а їх було й по два рази на рік, він ставав загатою, своєрідною греблею в центрі села. Великий потік води утворював собі додаткові русла з обох сторін мосту, вода розливалась городами, підтоплювала житлові та погосподарські будівлі громадян, наставала величезна проблема переходу та переїзду транспорту на другий бік села та в місто Новодністровськ.
І вже починаючи з дві тисячі третього року, виконком сільської ради разом із районною владою почали бити на сполох і ставити питання перед обласним управлінням надзвичайних ситуацій, обласною адміністрацією про побудову нового містка. І тільки коли головою обласної адміністрації став Олександр Георгійович Домбровський, а головою районної адміністрації Володимир Артемович Ревуцький, наше, як тоді гадалось, ніколи і ніким не вирішене питання нарешті зрушило з місця. Ці люди пішли на зустріч вирішенню такої глобальної проблеми у такому далекому, здавалося б, забутому і Богом, і людьми селі. Постало питання про будівництво нового мосту. Все керівництво і області, і району стало, не стало осторонь вирішення і підтримало важливе питання будівництва голові обласної адміністрації Олександру Георгійовичу Домбровському, заступникам Валерію Вікторовичу Коровію, Василю Федоровичу Жердецькому, начальнику управління надзвичайних ситуацій Сергію Дмитровичу Вовченку, яких, який у всіх проблемах і завжди був із Жваном. Голові районної державної адміністрації Володимиру Артемовичу Ревуцькому, першому його заступнику Івану Петровичу Гончару, керівництву районної ради Петру Васильовичу Іванцову та Івану Петровичу Надкриничному, всім обласним та районним службам, які причетні до будівництва. Повірте, працювали всі, ніхто не стояв осторонь, всі намагались чимось, але допомогти. І ось у дві тисячі шостому році завдяки зусиллям усіх із державного бюджету поетапно почали поступати кошти на виготовлення документації та будівельні роботи. Те, що об'єкт фінансувався не за один, а на протязі трьох років, звичайно принесло свої незручності і виконавцю робіт мостобудівельному загону сто дванадцять міста Бровари Київської області. Їм прийшлося щорічно здійснювати перегін техніки та перевіз будівельників, але керівництво мостозагону йшло на зустріч і з розумінням ставилось до всіх проблем, що виникали із-за перебоїв у фінансуванні. І все-таки ця організація, а не якась інша, і починала, і завершила будівництво. Щиросердні слова подяки посилаємо сьогодні в адресу будівельників, начальнику Д П ВАТ «Мостобуд» Мостозагін сто дванадцять Валерію Миколайовичу Тагуну, начальнику дільниці Дмитру Андрійовичу Гребеніченку, майстрам Івану Івановичу Немудрому та Миколі Івановичу Шелестюку. І як голова сільської ради хочу подякувати і штату сільської ради за розуміння і підтримку. Особливо щиро дякую головному бухгалтеру Наталі Михайлівні Титор, яка найбільше працювала з паперами, фінансами, яка вміла правильно і вчасно робити всі проводки, а це, повірте, великий труд, що вимагає витримки і розуму. І взагалі, на протязі трьох років будівництва прийшлось працювати в різних умовах, з різними людьми, керівництвом. Були сльози, були розчарування, різні інтриги, а може часом уже й надія на те, що завершення мосту колись буде, пропадала.
Але хочу подякувати всім і признати, що скрізь і всюди всі ставились до моїх прохань з розумінням, ішли на зустріч, і співпраця ця була дуже приємною. І дуже хочеться, щоб все погане залишилось позаду, а плоди праці всіх нас наяву. І дуже приємно, я горда тим, що саме в роки мого головування почалось і завершилось будівництво і вирішилась, остаточно знялась довговічна проблема села. Дуже хочеться, щоб це пам'ятали і цінили люди, особливо односельчани. Всіх від імені виконавчого комітету, від депутатського складу сільської ради вітаю з наступаючими святами, добра, щастя, благополуччя, всього найкращого. Дякую.
А зараз я Петром Васильовичем, головою районної ради, виконую приємну місію, вручимо почесні грамоти нашим будівельникам. Ідіть сюди. Ви голосно читайте.
Так, Мурованокуриловецька районна державна адміністрація та районна рада нагороджують Гандзюка Олександра Сергійовича, директора ТОВ «Будмонтаж-сервіс», місто Новодністровськ.
Вітаємо. Працю, щастя, здоров'я і всіх гараздів.
Так, такою ж самою грамотою нагороджується Марецька Людмила Степанівна.
Вітаємо, вітаємо.
Такою ж самою грамотою нагороджується Тагуна Валерія Миколайовича.
Валерій Миколайович, дякуємо за працю. З Новим роком, здоров'я, щастя, всіх вам гарну роботу.
Такою ж грамотою нагороджується Попчука Миколу Івановича. Має.
Нема. Так, Іван Петрович. Ну, хорошого дня.
Грамотою нагороджується Шелестюка Миколу Івановича.
Микола Іванович, спасибі за працю. Здоров'я, щастя, з Новим роком, всіх вам гараздів.
Доброго щастя.
Дорогі друзі, напередодні новорічно-різдвяних свят прийміть іще раз найкращі побажання, найщиріші вітання. Ми бажаємо вам того, що щастям звуть люди. Нехай ніколи не сходить усмішка з вашого лиця. Нехай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця. І знову ми запрошуємо до вітального слова аматорський колектив «Жванчаночка». Просимо.
Не господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці.